Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
В одному маленькому містечку серед високих дерев і веселих квітів жила дуже красива дівчинка на ім'я Ліза. Вона була дуже доброзичливою і завжди допомагала своїм друзям. Одного літнього дня Ліза сиділа на підвіконні і дивилась на яскраве сонечко, яке розцвітало небом, даруючи світло всьому навколо. Вона зауважила, що навіть найкраще морозиво не може встояти під його жарким промінням. Воно швидко тане. А що, якби морозиво не тануло? Задумалась Ліза. І ось, як тільки вона подумала про це, перед нею з'явився маленький веселий янгол. Він був весь в білому, а з його крил падав м'який світловий дощ, який дзвінко шелестів, як літній дощ. Ти хочеш морозиво, яке не тане? Запитав янгол. Я можу допомогти. Ліза здивовано подивилась на нього. А як же це можливо? Це ж чарівне морозиво. Янгол усміхнувся і поклав руку на її голову. Не зовсім. Це морозиво, яке зроблено з найчистішої радісної енергії, з твоїх найкращих мрій і тепла, яке ти даруєш світу. Воно не просто смачне, але й дуже особливе. Ти хочеш спробувати? Ліза з радістю погодилася. Янгол підняв руку, і перед нею з'явився стаканчик морозива, яке сяяло золотистим світлом. Виглядало воно так смачно, що навіть повітря навколо наповнилося солодким ароматом. Це морозиво для сонечка, сказав Янгол. Воно не тане, бо його створюєш ти своїми думками та бажаннями. Ліза скуштувала його і відчула, як її серце наповнюється теплом і світлом. І тут вона зрозуміла, що неважливо, скільки сонця чи тепла навколо, важливо, скільки світла і радості ми приносимо в цей світ і як ми ділимося ним з іншими. Але раптом сонечко піднялося вище, і Ліза зрозуміла, що вона може допомогти Янголу зробити ще більше таких морозив для всіх дітей світу. Як це сталося, дізнаються тільки ті, хто йде за своїми мріями та вірить у свою чарівну силу. А як ти думаєш, що буде далі? Ліза подивилась на Янгола і відчула, як її серце наповнюється теплом. Вона зрозуміла, що ця незвичайна сила не просто дає можливість створювати морозиво, а й дарує можливість змінювати навколишній світ. Янгол, помітивши її задум, сказав: «Ти можеш створити багато таких морозив для сонечка, але кожне з них має бути унікальним, віддзеркалюючи твої найкращі бажання. Ти готова?»
Ліза запитала, а як саме я можу створювати ці морозива? Янгол усміхнувся і підняв пальчик до неба. Це просто. Для кожного морозива ти повинна відчути найтепліше бажання в своєму серці і повірити в чудеса. Це буде твоя магія. Ліза глибоко вдихнула і закрила очі. Вона відчула, як її серце наповнюється світлом, і подумала про те, як хоче, щоб всі діти в світі були щасливі й здорові. Як тільки вона подумала про це, з її рук почав виникати новий стаканчик морозива яскраво-блакитного кольору із золотими зірочками всередині. Янгол знову заговорив: ти бачиш, це морозиво для всіх дітей, хто мріє про щастя. Воно ніколи не тане, бо містить у собі силу твоєї доброти. Ліза була вражена, бо вона побачила, як цей стаканчик морозива розлітається в різні куточки світу, даруючи радість і теплоту кожному малюку. Але раптом їй стало цікаво, а чи є інші види морозив, які я можу створити? Янгол подивився на неї з таємничою усмішкою. Є ще багато варіантів. Ти можеш створити морозиво для вітру, для ночі, для дощу. Кожна з них матиме свою силу, своє тепло. Ліза почала мріяти ще більше, створюючи нові смаки і нові види морозива. І з кожним новим морозивом вона відчувала, як її магія стає сильнішою. Але десь далеко в небі, на самому горизонті, з'явилася нова загадка, яку Ліза ще не розгадала. Який ще секрет має чудове морозиво для сонечка? Як ти думаєш, що буде далі? Ліза була так захоплена створенням нових морозив, що навіть не помітила, як небесне світло навколо почало змінюватися. Відразу стало зрозуміло, що щось незвичайне почало відбуватися. Янгол, помітивши її здивування, тихо промовив: ти не одна створюєш ці морозива, Лізо. Їх допомагають творити всі добрі серця, що живуть на землі. Кожен твій крок, кожен теплий погляд, кожне добре слово додає до сили морозива для сонечка. Ліза задумалася, як цікаво, що всі люди можуть допомагати створювати такі чудеса. Вона знову підняла погляд до неба і побачила, як нові види морозив почали з'являтися по всьому світу, для кожного бажання, для кожної мрії. Тепер я розумію, сказала вона. Морозиво для сонечка можна створити не тільки для себе, а й для всіх, хто його потребує. Але щось було ще. Віддалений голос, ніби з самого неба, долетів до Лізи. Ти створила вже так багато морозив, Лізо, але чи знаєш ти, яке морозиво буде найважливішим?
Ліза здивовано озирнулась навколо, але нікого не побачила. Янгол, здається, відчував її занепокоєння і сказав: «Є морозиво, яке ще чекає на тебе. Воно має особливу силу, але щоб його створити, ти повинна пройти одне випробування». Ліза, відчувши хвилювання, запитала: «Яке саме випробування?» Янгол помовчав і додав: «Ти повинна знайти в собі найсильніше бажання, яке ще не здійснилося. Це буде твоє найбільше морозиво. Коли ти його створиш, твоя магія стане ще сильнішою». Ліза відчула, що серце почало битися швидше. Вона подумала про всі свої мрії, але яка з них була найсильнішою? Що могло б стати з тим самим морозивом, яке матиме силу змінити все? І ось знову дув вітер, і Ліза почувала, як морозиво чекає на неї. Але що це буде? Як ти думаєш, яке морозиво Ліза має створити? Ліза стояла, розмірковуючи. В її серці багато мрій, але одна з них відчувалася особливою. Це була мрія про те, щоб усі люди могли жити в мирі і гармонії, щоб не було більше воєн, розлук і болю. Вона згадала про усі труднощі, які траплялися на її шляху, і зрозуміла, що справжнє щастя – це не тільки для себе, а й для всіх навколо. Може, це те морозиво, яке я повинна створити? Подумала Ліза і знову звернулась до Янгола. Я хочу створити морозиво для миру, щоб у ньому було стільки добра, стільки є у світі, і щоб кожен зміг знайти в ньому своє щастя. Янгол посміхнувся і погодився. Це чудова ідея, Лізо. Це буде морозиво, яке охоплює всі серця. Але для того, щоб його створити, тобі потрібно пройти особливу подорож. Ліза запитала з нетерпінням, яка саме подорож? Янгол підняв пальчик і вказав на вогняне небо, де вже почали з'являтися перші зорі. Ти повинна відправитися в місце, де живе найдавніша магія світу, у долину зірок. Там ти знайдеш те, що дозволить твоєму морозиву для миру набрати справжньої сили. А поки що тримайся морозива, вона стане твоїм компасом у цій подорожі. Ліза подивилась на стаканчик морозива, що вона тримала в руках. Він був неймовірно красивий, в ньому мерехтіли тисячі дрібних зірочок, які змінювали кольори, створюючи чудову мозаїку світла. Я готова, Янголе. Я піду в долину зірок і знайду те, що мені потрібно, сказала Ліза з рішучістю в голосі.
Янгол кивнув і промовив тихо: "Не забувай, Лізо, що твоє серце – це найголовніша магія. Вір у своє серце, і ти знайдеш усе, що шукаєш". Ліза подивилась на морозиво і почала свій шлях. Вона знала, що попереду її чекають ще багато пригод, та серце її було сповнене віри й надії. Дорога до долини зірок була довга і незвідана, але Ліза була готова пройти її. І ось, коли зорі стали яснішими, Ліза побачила перед собою таємничий шлях, що вів до долини. Але що вона зустріне по дорозі? Як ти думаєш, що Ліза знайде в долині зірок? Ліза вирушила в подорож, слідуючи за сяючими зорями, які вели її через таємничий ліс, де кожен крок наче відкривав нову частинку її душі. Чим далі вона йшла, тим більше вона відчувала, як її серце переповнюється силою та вірою. Дорога ставала все важчою, але вона не зупинялася. Нарешті, після багатьох днів подорожі, Ліза потрапила до долини зірок. Це місце було чарівним, на небі світилися мільйони зірок, а навколо стояли величезні кам'яні вежі, що мерехтіли в їхньому світлі. Ліза відчула, як дивовижна енергія цього місця наповнює її, і зрозуміла, що це саме те, чого вона шукала. Всередині долини стояла велика прозора чаша, наповнена світлом. Вона пульсувала, наче живе серце, і виглядала так, наче ось-ось готова вибухнути тисячами кольорів. Ліза підійшла до неї, і чаша відкрилася перед нею. "Це твоє морозиво для миру", – промовив голос, схожий на тихий шелест вітру. "Воно стане справжнім, коли ти зможеш поділитися ним з іншими, коли твої мрії і доброта розбудять світ. Твоя сила не в морозиві, а в тому, що ти здатна дарувати іншим частинку себе". Ліза зрозуміла, що справжнє чудо полягає не в самому морозиві, а в її серці. Коли вона створювала морозиво для сонечка, для дітей, для миру, вона дарувала тепло і любов всім, хто цього потребував. Вона взяла чашу в руки, і з неї почав виходити світлий потік енергії, який заповнював все навколо. Це було морозиво для миру, яке тепер було готове поділитися з усім світом. Ліза повернулась назад, не забуваючи той найголовніший урок. Справжня магія народжується в серці. Вона знала, що кожен її вчинок, кожне добре слово, кожна добра дія творить цей світ. І хоча шлях був важким, вона зрозуміла, що справжнє щастя – це не тільки для неї, а й для всіх навколо.
І так Ліза принесла морозиво для миру в свій світ, і його не було потрібно більше створювати. Вона стала частиною кожного, хто вірить в чудеса, в силу любові. З того часу, коли серце відкрите для всіх справ, морозиво для сонечка не переставало дарувати тепло і радість всім навколо. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.